Хаббл запалює космічну сигару у великому ведмедя. Фото дня 25 вересня 2025 року. Космічна сигара – погляд через туманність і в самому серці зоряного народження. Серед незліченних чудес Всесвіту, втрачених у глибині космосу, є предмети, які дивляться їх красою, в той же час, виявляючи нас фундаментальні закони фізики. Одним із цих об'єктів є Messier 82, або, як його ласкаво прозвали, сигарна галактика. Нещодавнє зображення, отримане космічним телескопом Хаббла, знову привертає увагу, і це не випадково. Ця галактика є справжнім космологічним тренувальним майданчиком, де зірки народжуються в безпрецедентному масштабі, і процеси формування зірок проходять з такою інтенсивністю, що вони змушують задуматися про масштаби Всесвіту та його динаміку. Я пам'ятаю, як у дитинстві я вперше побачив зображення сигарної галактики в старому атласі зоряного неба. Тоді мені здавалося просто прекрасним, злегка дивним плямою світла. Але з роками, з розвитком астрономічних технологій та поглибленням моїх знань, я почав розуміти, що це місце приховує неймовірно складний та активний світ, який може багато розповісти про формування та еволюцію галактик. Що робить сигару галактикою такою особливою? На перший погляд, М82 може здатися звичайною спіральною галактикою, трохи деформованою. Однак, якщо придивитися уважно, стає зрозуміло, що це зоряна вибух галактика. Це означає, що він утворює зірки набагато швидше, ніж більшість інших галактик, включаючи наш власний чумацький шлях. Інтенсивність утворення зірки в М82 настільки висока, що вона в 10 разів вище, ніж наша. Чому це відбувається? Причина полягає у її взаємодії з сусідньою Galaxy М81. Ці дві галактики перебувають у процесі гравітаційної взаємодії, що деформує їх структури і викликає сплеск утворення зірки. Уявіть, що два величезні краплі води стикаються, при зіткненні вода вивільняється в усіх напрямках. Те саме відбувається в М82, лише замість води, зірки та газу. Погляньте через завісу газу та пилу. Зображення, отримане Хабблом, демонструє дивовижну красу та складність М82. Газ і пил, що обволікають галактику, створюють вражаючу завісу, через яку яскраві спалахи світла, що виникають із молодих зіркових кластерів, прориваються. Ці кластери, що складаються з сотень тисяч зірок, світять набагато яскравіші, ніж звичайні зіркові скупчення, і є результатом інтенсивного формування зірки. Цікаво, що телескоп Джеймса Веба з його можливістю спостерігати в інфрачервоному діапазоні дозволяє вам переглянути цю завісу і побачити процеси формування зірки детально, недоступні для Хаббла.
Інфрачервоне випромінювання легше проникнути в газ і пил, що дозволяє вченим вивчати найдавніші етапи утворення зірок. Це відкриває нові можливості для розуміння процесів формування зірки в екстремальних умовах. Чому дослідження М82 важливе для науки? Вивчення галактики Сигар має велике значення для астрономії з кількох причин. По-перше, він дає унікальну можливість спостерігати за процесами формування зірки в екстремальних умовах, які не зустрічаються в нашій галактиці. По-друге, дослідження М82 допомагає вченим зрозуміти, як взаємодія між галактиками впливає на утворення зірок та еволюцію галактик. І нарешті, дослідження М82 може допомогти вченим краще зрозуміти, як утворилися та розвивалися галактики у ранньому Всесвіті. На мою думку, вивчення таких галактик, як М82, є запорукою розуміння того, як розвивався Всесвіт і як він виглядає сьогодні. Особистий погляд, космічна лабораторія. Для мене, як людини із захопленням астрономією, сигарна галактика – це не просто прекрасний образ, а справжній космологічний навчальний ґрунт, де основні процеси, що утворюють Всесвіт, розгортаються. Спостерігаючи за нею, я відчуваю себе вченим, який вивчає складну хімічну реакцію в лабораторії. Кожен спалах світла, кожна смуга газу та пилу – це елемент цієї складної реакції, яка розкриває нові секрети Всесвіту. Я часто думаю, що якби ми могли поїхати в подорож до галактики Сигар, ми побачили б щось немислиме, калейдоскоп світла та кольору, кипить хаос зірки та почуття глибокого захоплення силою та красою Всесвіту. Майбутнє досліджень, нові відкриття попереду. З розвитком нових технологій, таких як телескоп Джеймса Веба, ми можемо очікувати нових відкриттів, пов'язаних із сигарною галактикою. Вчені планують використовувати телескоп для вивчення хімічного складу газу та пилу в М82, а також для пошуку нових зіркових кластерів та молодих зірок. Ці дослідження допоможуть нам краще зрозуміти процеси формування зірок та еволюції галактик. Я впевнений, що галактика Сигар ще не розкрила всіх своїх секретів. Він буде надихати вчених та любителів астрономії на нові дослідження та відкриття. І хто знає, які дивовижні речі ми дізнаємось про неї в майбутньому. Висновок: Всесвіт сповнений сюрпризів. Галактика Сигар – лише один із багатьох прикладів того, наскільки дивовижний і різноманітний Всесвіт. Це нагадує нам, що ми є лише невеликою частиною величезної та постійно мінливої системи. Вивчення таких об'єктів, як М82, допомагає нам розширити наші знання про Всесвіт і краще зрозуміти наше місце в ньому.
Ось чому я вважаю, що астрономія – це одна з найбільш захоплюючих і найважливіших областей науки, яка допомагає нам знати таємниці Всесвіту та розкрити таємниці нашого власного існування. Зрештою, галактика Сигар – це символ нескінченної цікавості та прагнення до знань, що рухає людство вперед. І я впевнений, що майбутнє астрономічних досліджень стане повними новими відкриттями та захоплюючими сюрпризами.